Тому тут Саша додарює.
Вчителько, ти моя друга мати, українко, вишенько вставна, ти цвіла між нами в нашій класі, говорила нам чудові ті слова.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, творіння. Вже дорослими станемо ми. Тож спасибі за ваше терпіння.
Дати дзвінок надається одинадцятикласникам Мельниченку Вадиму, Будові Олені та першокласникам Головку Роману та Марченко Віталії.
Що, трішечки Сергійовича почекаємо, то радістю багато. Сьогодні ви, шановні мами й тата, діток своїх завзятих та веселих до школи вперше привели. Тож, як ведеться, хочу всіх вас привітати, щоб в класі тільки щастя в нас було. Сьогодні пролунав для вас, юні першокласники, перший в вашому житті шкільний дзвінок.
Розпочався новий навчальний двохтисячний дві тисячі перший рік. Він усіх дітей запросив за шкільні парти. А навчання в нашій країні обов'язкове. Кожен повинен отримати середню освіту. Це записано у найвищому законі нашої держави Конституції України. Україні милій віддаю. До милої серцю.
Тепло долоні свої, розуму і серцю. Я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, річки й озерця, ліричну пісню лагідну твою.
І Україні.
Чарівний багато, рушники у квітах на стіні. Люблю на щедрий літ, садочку білу хату, розлогий кущ калини при вікні.
І криниці чисті, при дорозі журавлями, і верби, що схилились до води. До тебе, рідна, я горнуся, як до мами. Ти, ти серце полонила назавжди.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала, для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця й до тепла.
Я прагну Моя, моя свята і рідна.
Моя свята і рідна мати.
Я все зроблю.
Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Громадянин України – це і ви для тебе. Людина без вітчизни, що соловей без пісні.
Народу у спадок дісталась мені, гаї кучеряві і ріки без броду, і берези тихі міцні. Рясно росте калина, густо барвінок в'ється, все це моя Україна, все це в моєму серці. Мамине синє небо, батькове
Освіта світло, це запам'ятай. У школі добре вчись і різні труднощі долай, лети до світла ввись.
Потім
Як будеш ти активним у школі, друже, то з легкістю підеш в своє життя. За все берися і старайся дуже, то цікаве буде майбуття.
потрібно, діточки,
Чарівний світ, неначе казка, він стільки дива є, а ти вивчай його, будь ласка, усе довкіл твоє, і небо чисте волошкове.
Паше, паше підсніжник.
Та ще підсніжний сніг, вербички листячко шовкове.
Верби. Весь дивовиж.
Літ. Він дивиться на світ з журбою, бо сам старий, як світ. Увесь у шрамах, у руїнах, важкі були бої. Не трогайте священні стіни, а квіти принесіть. Це дорогі для всіх руїни, історію вчіть.
Діточки, треба добре вивчати.
Таланно вивчати, всім вона ладісна і полюбити всім серцем, і знати про батьківщину все.
Треба, дітки, наполегливо вивчати.
Розмістився, весь світ чарівний звучить, у слові сонцем заіскрився, що по чудових звуках жить. У нас єдина рідна мова, всі, хто живе у тім краю, вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу жну, бо рідна мова, наче мати, снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є, а знехтуємо рідне слово, земля цього нам не простить. Тож линь над світом, рідна мова, тобі в віках судило жить.
Молодець. А ще, діточки.
Знать, яким було життя, за що боролись і вмирали люди, бо без минулого не буде майбуття, а майбуття, яким воно не буде.
Молодець. А ще?
Виросту та в армію.
А ще?
Виросту та в армію піду і буду захищати Україну.
Вітчизну рідну.
Вітчизну рідну я не підведу, і ворогів я не пущу на батьківщину.
Тільки добре.
Я не українець. Я українець, я не малорос, пишаюсь родом тисячу порідним. Тарас за мене мучився і боровся, щоб я вродився зерням України. Щина на білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо і зорі сяють, І квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Я маленький з України, батько й ненька, на Україні вся родина, всім нам мати Україна.
Молодець.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Сонце на чосі веслою лите, соняшник влітку за ним поверта.
Голосніше.
На Україні нам, друже, судилося жити, на Україні, що рідна для нас і свята. На Україні нам, друже, судилося жити, на Україні, що рідна для нас і свята. Соняшнику, соняшнику, друже, побратиме, ми з тобою, соняшнику, весело ростем. Ми до сонця тягнемося юними серцями, ми твоїми, соняшнику, будем пелюстками, ми твоїми, соняшнику, будем пелюстками.
Чому? Нічого, нічого. Букви, мабуть, забулися, так? Нічого, нагадаємо.
Якби вмів писати, то вже в другий віддали клас, а так у перший все.
Да, так тільки в перший.
На то воно й перший тоді пише.
Верба і калина, чарівна пісня солов'я, все найкраще, все найкраще єдине. Все найкраще єдине в цілому світі. Бо тут почався наш політ, цвітуть волоски, синя в житті, і відтіль веде дорогу в світ.
Діточки, тихіше, не чую.
Найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова, чумацький шлях кудись зорить. Все найдорожче і єдине, всі радощі і жалі, мій рідний край України найкраще місце на землі.
І ось сьогодні, діточки, до вас виступить.
Днем, нашим святом першого дзвінка. Це наше з вами свято. Чому? Бо це нам треба навчитися наполегливості в праці і терпінні. Ми йдемо всі в перший клас, щоб наших діток навчити чомусь, щоб вони отримали якісь знання, не впустити.